Сьогодні ми малювали сонячну квітку. Разом із нашими особливими дітьми, сонячними дітьми, ми занурилися у світ яскравих фарб, фантазій та добра. Це була не просто творча робота, а справжня спільна подорож. Адже з такими дітьми шлях до результату часто є довгим, повільним, наповненим своїми труднощами. Але саме цей шлях приносить найбільшу радість. Тут важлива кожна маленька перемога, зосереджений погляд, впевнено проведена лінія, акуратний мазок пензля. Процес малювання з сонячними дітками – це про терпіння, ніжність, про підтримку. Це коли батьки поруч допомагають тримати пензлик, підбадьорюють, радіють кожному кроку разом із дитиною. Це коли результат народжується не лише на папері, а й у серці. Коли дитина бачить, що змогла, що її робота цінна, що поруч завжди є ті, хто вірить у неї. Малюючи сонячну квітку, ми створювали не просто малюнок, ми створювали атмосферу любові, прийняття, взаєморозуміння. І цей спільний досвід безцінний. Дякую всім, хто був з нами сьогодні, за тепло, терпіння, довіру в диво. Нехай наша сонячна квітка розквітає в серцях кожного з нас.